Сьогодні у 103-й гімназії нарада з організації навчального процесу. Нині цей заклад ділить приміщення із сусіднім ліцеєм та приймає до 2000 школярів. Після консультацій з освітянами та батьками навчальний заклад обрав дистанційну модель освіти з відвідуванням консультацій у школі.
Один день на тиждень приходять на офлайн-консультації учні початкової школи нашої Криворізької гімназії. Другий день на тиждень приходять учні 5-9 класів Криворізької гімназії номер 103 і один раз також на тиждень приходять учні на офлайн-консультації Криворізького ліцею 95.
Змішану форму навчання обрали для дітей 60% батьків, 30% – дистанційну освітню модель. Інші використовують сімейні або домашні форми навчання.
В цьому році в Кривому Розі, як і в багатьох містах України, базово ми вчимось онлайн. Але завдячуючи великій роботі, у нас 109 шкіл, це 90%, обладнані сертифіковані ми ДСНС сховищами, тому ми можемо проводити офлайн-консультації. Безумовно, лише за бажанням батьків та дітей це не є обов'язковим. Але ця модель онлайн з офлайн-консультаціями зараз є найбільш ефективною.
Гімназисти та ліцеїсти вже оцінили переваги змішаної форми навчання. Діти діляться, дуже чекають на кожну можливість зустрітися разом у класі.
Насправді за ці 3 тижні я абсолютно точно для себе зрозуміла, що змішаний формат навчання набагато краще, ніж дистанційний. Це чудова можливість побачитися з однокласниками, побачитися з друзями, посидіти за партою вже з кимось, а не самою сидіти перед комп'ютером. Матеріал сприймається набагато легше, це комунікація наживо з вчителем.
Ти підходиш до вчителя, він тобі відповідає на будь-яке твоє питання з кожного предмету. Наші вчителі дуже добре готуються до уроків.
Під час офлайн навчання ти навчаєшся зосередоточуватися на самому завданні, вони тебе не відволікають там дзвінки коли іноді або інше все. Офлайн навчання допомагає тобі вчитися писати тести. Там тести, контрольні роботи, самостійні. Ось офлайн навчання дуже потрібне, я гадаю, суміщати з онлайн навчанням.
Графік офлайн-консультацій розроблений з урахуванням можливостей укриття. Влітку за рахунок міського бюджету тут провели роботи з технічного переоснащення та розширення. Тож нині укриття може одночасно прийняти 1200 людей.
Нам додатково виділили ще 1 400 000 гривень і проведені були ремонтні роботи, оздоблення стель, підлоги, облаштування санвузлів, встановлена потужна вентиляція, виділені матеріали для виготовлення місць для сидіння.
Нову освітню модель тестуватимуть упродовж 2 місяців. Наприкінці жовтня педагоги планують провести чергове опитування, аби переконатися у дієвості та ефективності обраного формату.
Ми бачимо, що безпекова ситуація, на жаль, не покращилась. Попереду зима з можливими блекаутами.
Тому будемо робити все, щоб в цьому форматі діти могли отримати якомога кращі знання. Наші вчителі самі гарні, наші діти самі розумні, і все у нас буде добре.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.